Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Євген Задорожний, головний тренер «Аврори». По-перше, вітаємо вас із перемогою, з тим, що вирівняли рахунок у серії. По-друге, ну, напевно, сьогодні той день, коли протистояння «Аврора» з КАЕП Футзал стало офіційно дербі. Що сталося в тому епізоді? Скажіть, будь ласка, ваш, ваше бачення.
Ну, по-перше, мені здається, на мій погляд, я дивився за цим із з далекої відстані, але не, не ті люди отримали, не зачинщики отримали червоні карти, карточки, а чомусь судді дали тільки нам червоні карточки. Чому ті гравці, які з Каяпу, які приймали безпосередню участь, вони отримали лише жовту карточку. Тому я бачу в цьому несправедливість. Якщо червоні, то і там достатньо людей, котрим потрібно було показувати червоні. Але десь о, в тому моменті почалося все з звичайного аута, якого судді просто пропустили. М'яч вийшов і пішла заруба. Так, ці емоції потрібно контролювати. І, по-перше, їх потрібно контролювати суддям, щоб судді не допускали цих грубощів, тому що це травматизм, це гравці збірної, і їм потрібно це контролювати, більш е- зріліше до цього відноситися.
Тим не менш, ще до сутички, напевно, зробили основний внесок у перемогу ці три м'ячі в першій половині другого тайму. Що, які корективи внесли в перерві, щоб переломити хід зустрічі так, як це сталося?
Ну, перед хлопцями заакцентували увагу, що нам потрібно за рахунок своїх якостей грати, тому що по першому тайму ми звалювалися на вертикаль, яка нам не вдавалася, на жаль. Але моменти були, досить гарний момент був у Семенченка, це штанга, да, і так ми мали ініціативу, але так буває, що ініціатива за нами, і пропускаємо, пропускаємо в швидкій контратакі м'яч на швидкому вводі, пропустили перший м'яч. Але дякую хлопцям, вони знайшли в себе сміливість, без сумніву пішли вперед, заграли, і три м'ячі, один стандарт, а один, два дуже ігрових м'яча, дуже класних. Саме так діє «Аврора».
Ну, дві червоні Оресту Боргуну та Максиму Бесалову, а окрім того, ще, ну, просто вся гра була весь час, всі сорок хвилин, та й вчора всі п'ятдесят хвилин, сьогодні сорок були дуже жорсткими. Яка кадрова ситуація в команді в світлі майбутніх зустрічей в залі Gym Max, бо вже за тиждень знову грати, і це буде мінімум дві гри?
Мені здається, що Орест помилково отримав цю червону карточку. Якщо мене почують відповідні органи, які за це відповідають, щоб вони продивилися цей інцидент і щось змінили, тому що Орест не мав, не приймав безпосередньої участі, він розбороняв ту сутичку. По Бесалову, так, він там був в епіцентрі, я рахую, що, що він заслужено отримав червону. І що стосується переломних моментів, ну я не скажу по грі. Ми і в минулій грі мали дуже велику ініціативу, великий гандикап, але ми допустили дуже такі незрілі помилки. Мало в нас плей-оффів позаду, які б ми проводили, тому так і зіграли. Але ми також мали величезне по моментам, ми передивлялися цю гру, величезний гандикап мали по моментам, але ми їх не реалізували, хоча й забили три м'яча, і в лотереї ми програли. Сьогодні по серіям один один, я думаю, що більш запеклі, більш емоційні ігрища будуть у нас на виїзді, коли нас буде приймати SkyUp.
І останнє невелике питання, ви самі до нього підвели, якраз сказали про те, що е, мало досвіду в плей-офф. Так, ви регулярну частину чемпіонату пройшли взагалі майже бездоганно, а от зараз у плей-офф е, виникають проблеми, навіть в чвертьфіналі були невеличкі проблеми в першому матчі.
У мене є своя думка на це. Це плей-офф, це, я їх називаю ігри другого шансу. Комусь потрібні ці другі шанси, тому хтось зовсім не готує гравців, вони не зростають. У нас інша філософія, ми готуємо гравців для збірної. У нас, я можу про це сказати відверто, у нас найкращий гравець світу, і він зріс в Аврорі. За два роки він зріс, і він став лідером, він став бомбардиром, він став лідером захисту збірної країни. Тому ми на правиль-, на вірному шляху. Я думаю, що те, що нам поки не вдається, це від того, що ми досить мало граємо в плей-оффах. І я рахую, що це як окремий турнір. Я його називаю турнір другого шансу.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.